Всім привіт! Це їжа файного міста.
І разом з квасом від Опілля ми показуємо старі та нові локації в Івачеві і біля нього. Одразу дві локації є у нас тут: це є дім на пагорбі і дім в лісі. Вони знаходяться в лісі неподалік Івачева Горішнього. Ми розпочнемо з дому на пагорбі. Дім на пагорбі. Це доволі компактна локація, ідеальна для відпочинку чотирьох чоловік. Дім у лісі ідеально для шести чоловік. Дивіться, що цікаво, і там, і там є ось такі ключниці. Всюди бачив в Європі, в нас, до речі, чомусь не так розповсюджені. Не потрібно власника, не потрібно сторожа, просто ви приходите, маєте код, наприклад, мій рік народження, тут 1807, і по тому коду ви отримуєте ключик. Таким же ж чином можете його залишати тут. Тобто мінімальна необхідність зустрічатися з людьми, якщо ви цього не хочете. Ми знаходимося на дворі, тут є 4 таких стільчика, що класно. Тут можна смажити щось добре, абсолютно все для смажки є. І внизу, і зверху безкоштовні дрова у будь-якій кількості, це теж класно. Далі, збоку біля мене є, знаєте, японський сад каменів, то це є український сад каменів з українською душею. І там далі навіть можна відпочити на гамаку. Зручно, класно. Товариство, точно таке саме спа, як внизу, буде і зверху. Тобто в домі в лісі таке ж спа буде і в домі на пагорбі. Але поки що тут є унікальна річка, називається діжка. На двох. Діжка суто на двох. Обіцяють замінити на чан, але, можливо, хто зна, діжка все-таки лишиться. Я за те, щоб лишилася, бо насправді історія дуже крута. Власник цих двох локацій Руслан Гаврилюк. Це є дуже добре знаний фотограф, один з топчиків не тільки в Тернополі, а взагалі всієї України. І він зробив так, що на цих локаціях, де не повернешся, виходять класні фотографії. Дуже багато різних класних деталей, які ходиш, помічаєш тут. Наприклад, щодня свіжі квіти, тарілочка для котика, песика, різноманітні настільні ігри. І це ще не все, тільки початок. Всього 2 місяці тому збудували цей дім на пагорбі, що робить його однією з найновіших подібних локацій. Вартість дому на пагорбі. Дві особи з понеділка по четвер 4 тисячі гривень, з п'ятниці по неділю 4500. Кожна наступна особа по 500 гривень, але не більше 4 осіб. Ванна чан. Вартість 1500 гривень за добу і кожна наступна доба плюс 500 гривень. Є, до речі, послуга «Розпаліть нам, будь ласка», 500 гривень вартує. Товариство, дивіться, що ще є. Так от, оба! Це екран для проектора. Є проектор, і можна таким чином на цьому екранчику дивитися кіно. Ідеально.
Дім в лісі – це є просторий будинок та територія у лісі, ідеально від 2 до 6 осіб, де є все необхідне. Плюс є спа-купіль, а також сауна. Є посуд, посудомийка, кавоварка, мікрохвильовка, проектор, душ, фен, рушники – все необхідне для вашого відпочинку. Вартість проживання: дві особи з понеділка по четвер 4500 гривень, п'ятниця, неділя 5 тисяч гривень. Кожна наступна особа плюс 500 гривень. Спа-купіль або джакузі. Вартість 2000 гривень за добу, заміна води плюс 1000 гривень. Ну і, звісно, сауна. Вартість 2000 гривень за добу, але кожна наступна доба плюс 500 гривень. На таку красиву локацію ми хотіли взяти щось красиве і взяли оператора. І у нас найкрасивіший. Я жартую, дай ще. Ні, я не жартую, до речі. На таку красиву локацію ми хотіли взяти щось справді красиве і інстаграмне. І ми взяли Мідорі. Там шикарна азійська кухня. Там не тільки роли, там шикарні роли, там ще є удон, різні паттайї, том-ями, салатики, до речі, дуже гарні. Давайте розпаковочку зробимо. Слухай, пробувала Мідорі колись?
Ні, раніше ніколи не пробувала.
Щоб ви розуміли, це одні з улюблених ролів моєї дружини. І саме на наше весілля, на ранок нареченої брали саме Мідорі. А це вже показник. Дивіться, наскільки гарно. Навіть сусальне золото є. Ось так. Дуже красиво. І дуже смачно, до речі. Вартує спробувати. Пробуйте. Ми з шпаргалкою, що тут у нас є? Паттай. Це є удон, якщо не помиляюсь, з креветкою. Так. А далі бол, дуже красивий теж, з креветкою. Що тут не одна креветка, що ви розуміли, 5 штучок.
5.
Клас. Палички, виделки, це все безкоштовно. Класно, дякую. Далі золотий дракон є у нас. Satisfaction і Sunshine. Ось це все роли. Пробуємо. Товариство, не буду повторюватись, але з квасом і допілля все смакуватиме ще смачніше. Як тобі взагалі локація?
Локація дуже гарна. Я впевнена, що якби я хотіла зробити якісь класні фотки, я б точно приїхала сюди і просто відпочити точно приїхала. Мені дуже подобається. Насправді мега інстаграмно, мега естетично. Насолода для очей.
Та, що цікаво і що класно, людей нема збоку. От, людей немає, ти в лісі, ти приходиш сюди, береш ключ в ключниці, залишаєш, ти з людьми не перетинаєшся. Це для соціофобів, певне, ідеальне місце, або просто для людей, які втомилися від міської метушні. Локація просто супер. Ну і плюс рекомендуємо взяти щось схоже, тому що хочеться чогось красивого і дуже смачного. От Мідорі.
Молодці. Рекомендую. І мені ж просто цікаво взяти ось такий витвір мистецтва. Ось. Це дуже гарно. На романтичний вечір або день, або навіть ранок. Це теж має зайти. Як враження від Мідорі?
Супер. Дуже смачно.
Саме зараз в Мідорі проходить цікава гра. За замовлення від 700 гривень отримуєте таку карточку. Ззаду є код, який треба відсканувати, дати відповідь на запитання. Якщо правильно відповідаєте, отримуєте приз. Там є різноманітні призи, навіть суші, чи там роли, сети можете отримати. Обов'язково беріть участь у цій грі. Ну що, їдемо далі. Класна локація, мені справді дуже сподобалося товариство. Якщо замовите собі, то однозначно не пошкодуєте. І дім на пагорбі, і дім в лісі, і, звісно, Мідорі. Рухаємося далі.
Зараз ми знаходимося біля великого будиночку. Таких будиночків є два і розрахований він орієнтовно до 12 осіб. Вартість такого будиночку 8,5 тисяч. Чан оплачується окремо. Давайте поглянемо, що тут всередині. На терасі можна доставити столи, тобто поміститись тут може орієнтовно 20 людей. Давайте поглянемо, що тут є всередині. Я тут вперше, тому буду бачити все прямо зараз з вами. Отже, перше, що я помітила, тут є камін, і це насправді дуже круто, тому що це дуже атмосферно, і ви можете сидіти біля нього, пити якусь каву, бо кавомашина тут також є. Кухня велика, простора, має дві комфорки, тобто ви можете готувати тут їсти, але, звісно, що можна замовити кейтеринг або щось такого плану. Є мікрохвильовка, і це, напевно, шафа. Так, велика вмістка шафа. Це ванна кімната, вона дуже гарна, дуже стильна і, що саме головне, вона чиста, адже тут проводиться дезінфекція. Це у нас спальня. Що перше я помітила, це те, що в спальні є телевізор, точно так само, як і у вітальні, а також є рушнички і вішаки. А це дуже важливо насправді. На другому поверсі є також дві спальні кімнати та вбиральня. І що дуже класно, в одній з спалень є балкон. Також на цій локації є мангальна та відпочинкова зона. Що дуже класно, це те, що тут є вугілля, яке ви можете використовувати безкоштовно. І якщо вам його не вистачає, то ви можете звернутися до рецепції, і вони також безкоштовно нададуть вам ще одну пачку. Також є газ, шампурі, тобто все, що необхідно для ідеального відпочинку. Також тут є джакузі. Його вартість 2000 гривень за добу. Ви можете його брати, можете не брати, це вже за вашим бажанням. Тут є басейн, він десь з підігрівом, його температура становить орієнтовно 28 градусів. І він входить у вартість. В будинку, який ви бачите позаду мене, в лихих 90-х відпочивали Юрій Михайлович та Андрій Зіновійович. Але ми молодь, ми любимо щось більш комфортне, тому, будь ласка, погляньте на ось цей будиночок, який обрала би я.
Цей будиночок менший, ніж попередній. Тут є 6 спальних місць і його ціна 6,5 тисяч. За потреби ви можете доставити ще один стіл і сісти тут може орієнтовно 20 людей. Збоку також є джакузі. Зараз на цій прекрасній алеї є 4 будиночки, але за розказами Юрія Михайловича я можу зробити висновки, що бруківка тут була не завжди, а колись тут було болото. Але я дуже вдячна Богу, що я народилася зараз і можу ходити по чистій бруківці, а не бруднити своє взуття. На території є дві альтанки. Позаду мене ви бачите меншу, вона вміщає 18 осіб і її вартість 6 тисяч в будні і 7 тисяч у вихідні. Давайте глянемо, що тут всередині. Тут є все для вашого комфорту. Якісний посуд, що дуже важливо, велетенський стіл, невеличка кухня, кондиціонер та телевізор. Навпроти альтанок є справді велетенський дитячий майданчик. В чому його перевага? Тут штучне покриття, а це означає, що навіть під час дощу ваші діти не будуть в болоті. А також він знаходиться прямо навпроти, і ви можете слідкувати за своїми дітьми. А це велика альтанка. Вона вміщає в себе 24 людини і її вартість 8 тисяч в будні та 10 тисяч у вихідні. Перевага тому, що у вартість альтанки входить мангальна зона з вугіллям. Ще ця локація популярна для святкування дитячих днів народжень. Для прикладу, Марку сьогодні 9. Марк, передаємо тобі вітання.
Слухай, локація просто the best. Тут Юра Кулик свої 18 чи 19 років святкував, я пам'ятаю, він теж розказував, що 5 чи скільки там 6 разів святкував свій день народження, показував фотки. От, до речі, якщо попросимо Юру фотку сюди прикріпіть, знайдіть, де Юра Кулик на цій фотці, дамо якийсь приз. Локація справді оновилася, дуже прикольно. Їжі ще немає. Ми взяли свою і класно, що Рола доставила навіть сюди. Рола – це круті паті-сети. Сети з їжею. У нас сьогодні сет фірмовий, і так і називається паті-сет. Він холодний взагалі, йому можна взяти і до вечора тримати. І також сет брускет. Розпаковка.
Так.
Маємо інсайдерську інформацію. Хлопці, які тут роблять, які ми Опілля вручили квасу, то поділилися інфою, що
Ця локація в майбутньому планується як круглорічна, тобто тут можна буде відпочивати не тільки влітку в басейнах, а й взимку в сауні.
круто. Ну що, давайте глянемо, що там від Роли, бо насправді одна з самих прикольніших доставочок по їжі. Клас. Це є паті-сет. Бач, класно, що може стояти довго, його не треба гріти. Дай спробуємо щось. Паті-сет. То на компанію паті-сет якраз спеціально, якщо ви тут святкуєте день народження, наприклад. Берете такий сетик собі, він нормально буде стояти до завтра. Ану. Ковбаски, хамон, різноманітний мікс горішків, 3 види сиру. Грушка до сиру, до речі.
Насправді, це штуки для сиру.
Ну, то ясно.
Да, дякую. Французькою це називається конфітюр, а по-нашому просто мармулятка або варення. Смачно.
Угу.
Класно. Маєте бажання, обов'язково замовляйте. Ціна 715 гривень. До речі, не так вже й багато. На таку кількість їжі. Підозрюю, що це є сет брускету. Так підозрюю, чесно, не знаю. Та, боже мій, сет брускет.
Дуже гарно.
Правда?
Угу. Прям гарно виглядає.
Не хочеться ту красоту якось рушити. <laughs> Рола гарно, красиво, правда. Юра Кулик сказав, поки не з'їмо все абсолютно, то додому не підемо. Угу. Класно, що все свіже, до речі.
Угу. Смачно, дуже смачно.
О, і ще плюс, що якщо берете, наприклад, такий сет брускет, 705 гривень, до речі, вам не треба мастити канапки. Ви приїжджаєте отам, от, як я з Юрою пограв в футбол, грайте в футбол. Я хіба шашлики би зробив. І то не факт. До речі, про шашлики. Щось підозрюю, що в сеті рола вони такі є. Їдемо до сету рола. Товариство, все як Фореста Гампа. Ніколи не знаю, що тут є. Ні, ти знаєш насправді, цей фірмовий сет від рола. Підозрюю, що тут буде багато м'яса, багато картоплі. Боже мій! Oh my God! Давай оцінювати по кількості їжі, що ми сьогодні бачили, що ми взяли в рола. Так, загалом цієї всієї їжі було на 3200 гривень. Ну, це так, на мене, на Юру Кулика і на Юру Шкільняка.
Андрій Зіновійович, ви що, смієтесь чи що? Якщо брати нас, студентів, то я думаю, що 8-10 людей з'їли б це все і, можливо, щоб лишилося.
Супер. Напишіть нам, як ви думаєте, така кількість їжі на яку кількість людей, як ви гадаєте? Загалом, по їжі, яку ми сьогодні пробували, до речі, ми ще не пробували цей сетик, що б хотіли. Тут шашлик, боже, і крильця.
Курячий шашлик.
Скільки тут всього, oh my God. 4 види соусу, просто, щоб ви розуміли. Ми так покривили душею. Я не знаю, чи ми б з'їли з Юрієм Шкільняком і Куликом. Ми тут би на 2 дні лишились і їли це все. Ну, давайте попробуємо. Але загалом те, що ми сьогодні спробували з Рола, нам дуже сподобалося, однозначно рекомендуємо. Тут, до речі, ще поки що їжі, на жаль, немає. Але планують робити. Ну і з квасом біля все стає значно смачніше.
Шашлик дуже смачний. Він прям соковитий-соковитий.
А мені, до речі, подобаються крила. Ці справді дуже смачні, подобається соус, маринад, не мега ніжні і дуже соковиті. Ми вам сьогодні показали дві локації і подивилися через озеро, що насправді їх набагато більше. І це той випадок, коли туризм розвиває, на жаль, не держава, а саме бізнес, локальний бізнес. І напишіть нам, будь ласка, які ще локації у Івачеві нам вартує відзняти. Напишіть в коментарях. Поставте нам вподобайку, будь-який коментар напишіть, наприклад, які локації нам ще відзняти, а також поширте це відео, нам це дуже допоможе, також допоможе цим локаціям бути більш впізнаваними.
Ну що ж, з вами була їжа файного міста. Пам'ятайте, що в Тернополі
І в Івачеві, і в Україні смачно!
То мій кум, басіст Степана Гіги, то його син, барабанщик Степана Гіги. Чи ти вже не з Гігою граєш? Привіт.
Ми вже не граємо. Нам це не наш шоу-бізнес.
Ви ж не граєте, ви ж не платять? Ну, ясно.